Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, Росляков Дмитро, і сьогодні ми поговоримо про ідеальний перший годинник. І я вважаю, що ним повністю на 100% може бути CASIO MWD-110HB. Це годинник з колекції Timeless Collection, міцний чоловічий годинник зі спортивним характером, виготовлений з чорного пластику, оснащений світлодіодним підсвічуванням, функцією другого часового поясу, таймером, будильником і автоматичним календарем, а також японським кварцевим механізмом 3517 і 10-річним терміном служби батареї. Діаметр годинника складає 47 мм, а водозахист 100 метрів. Це відносно нове доповнення лінійки CASIO, але як тільки я його побачив на вітрині одного із дилерських бутіків, я зрозумів для себе, що він повинен бути у моїй колекції. І це при тому, що я вже пройшов доволі довгий такий вичерпний шлях у годинниках, але ось він мене ніяк не залишив, знаєте, таким байдужим, поносивши його в тому числі. Я хочу поділитися цими там відчуттями, цим фідбеком і підвести цю, знаєте, межу, все ж таки фінальну, чого я вважаю його дійсно ідеальним першим годинником і, мабуть, навіть не тільки першим, а в цілому в певних категоріях і класах відмінним рішенням для дуже великої кількості людей.
Так, друзі, хочу перервати це відео на невеличку продуктову вставку. Ми з моїм проектом Atelier Horology запускаємо і будемо запускати доволі велику лінійку різноманітних годинникових продуктів, багато з яких вже, до речі, презентовано. Можете подивитись на нашому інстаграмі Atelier Horology, що ми презентували, які у вас є там функції, можливості і різноманіття вибору і різних цікавих замовлень. Одним із продуктів є і будуть це лімітовані монети від Horology з нашими сенсами. Монети 45 мм, тобто 4,5 см в діаметрі. Класні, стильні, вони будуть в топовому по якості і візуалу упакуванні. Це монети, які, я думаю, наповнять класно ваш простір там вдома, в офісі, які класно підійдуть на подарунки і які, в принципі, будуть доцільні для людей, які там займаються колекціонуванням, там, нумізматикою і тому подібне. І, в принципі, це просто класна, стильна, гарна, символічна річ. До речі, купуючи яку, ви підтримуєте проект, тому що оці всі продукти – це історія про дві ключові мети. Перше – надати годинниковий, класний, цікавий продукт людям, які люблять годинники. І друга – це генерувати як можна більше коштів для допомоги Збройним силам України, тому що ми від всіх продуктів там в різні там Кількості відсотків передаємо на допомогу. З цих монет 20% будемо перераховувати на «Повернись живим» чи наші інші якісь там дружні банки, збори і тому подібне. Тож у вас є можливість отримати класний, якісний продукт, при цьому прийнявши участь в різних зборах і допомозі. Це неймовірно важливо, тож я дякую усім за підтримку. Купуйте нашу продукцію, купуйте ці класні монети. Скоро будемо готувати лімітовану серію до 33-ї річниці незалежності України. А поки ось цей чудовий скрудж з таким класним мотиваційним посилом чекає вас. Вся інформація по ньому буде в описі під відео. Переходьте, ознайомлюйтесь, замовляйте, пишіть свій фідбек. Усім дякую.
Перше, що я помітив, коли дістав цей годинник із коробки, це його розміри. Я десь собі якось так візуально спочатку думав, що він буде більш подібний до розміру DW5620, але він трошки більший. Проте, якщо в принципі у вас зап'ястя десь від 17,5, це буде для вас ідеальний розмір годинника. Тобто 17,5, 18, 18,5, туди до 20, це буде дуже круто. Це однозначно не F91W, він значно більший, тому це врахуйте. Мабуть, з рукою 16, 16,5, можливо навіть 17, це буде не зовсім виглядати доречно. А от від 17,5 і туди далі це буде просто топчик. Насправді цей годинник багато в чому схожий на DW290, пушери виглядають майже однаково і їх можна порівняти за розмірами і товщиною. Але найголовнішим, що б я хотів відмітити в цьому годиннику, це кількість функцій, які в ньому є за доволі низьку ціну, а складає вона фактично там менше $50. Інколи, коли ти можеш там потрапити на певні якісь сейли, то вона може навіть впасти нижче $40. І за ці там менше $40, чи якщо не брати сейл трошки нижче $50, ти отримаєш водонепроникність 100 метрів, другий часовий пояс, будильник, автоматичний календар з днем, датою, які відображаються на екрані, секундомір, таймер зворотнього відліку, термін служби батареї 10 років. Розумієте, так? Тобто відомий бренд, історія, є за що зачепитися, можна там піти до місія нездійсненна, там, до перших ілюмінаторів і так далі, тому подібне. Тобто буде про що поговорити, бо є історія, є відомий бренд, є відома, да, ось ця таке підґрунтя, я б сказав, на відміну від Каренів, Мільріхів і всього іншого. Це, можливо, знаєте, таке трошки відео в продовження до минулого, насправді. Бо ось вам приклад, що можна купити там за 1500-1600 гривень, який буде функціонал в цього всього. Це буде стильно, це буде зі смаком. Треба розвивати в собі смак і стиль до годинників в тому числі. Що під що надягти, як це буде виглядати і так далі, тому подібне. Тобто і тут у вас буде доволі висока варіативність. З цим годинником ви не можете там особливо прогадати, бо це дійсно культовий дизайн, культова модель, яка ні в кого не викличе історії, там, знаєте, якась підробка, щось на щось схоже, дешева якась китайська там гівняна незрозуміла річ, тобто такого не буде. Але ви сплатили менше $50 і отримали реально топовий набір функцій, якісну, класну збірку Casio, стиль, історію. Я насправді вважаю цю модель Casio MWD-110H фантастичним годинником, бо коли ти все ж таки враховуєш там дизайн, характеристики, дійсно чудову якість збірки і супернизьку ціну, ну, я не розумію, на фоні чого я можу сказати щось інше, окрім того, що це фантастичний годинник. І я дійсно, будучи його власником, використовуючи його доволі часто, неймовірно задоволений.
Друже, вітаю ще раз. Сподіваюсь, тобі подобається те, що ми робимо на цьому YouTube-каналі, що ми робимо нашою спільнотою. Обов'язково долучайся до наших чатів, ставай частиною нашої великої сім'ї годинникової Хоролоджі. Також важливий момент, на каналі відкрилась опція стати спонсором каналу. Хто знаходиться в наших чатах і активно за мною слідкує, ті знають, розуміють і дуже гарно бачать, скільки всього я роблю, скільки на це треба часу, емоцій, енергії, витрат. Тому ця функція стати спонсором — це є великою допомогою з точки зору, в першу чергу, енергетичного посилу для мене. Тож буду тобі дуже вдячний, якщо ти станеш спонсором. Є 4 рівні, в кожному є свої плюшки обов'язково. Тут зараз ти можеш бачити, як це зробити, які є 4 рівні, вони відповідають певним калібрам, доволі популярним, інколи дорогим, але на будь-який смак, гаманець, там потреби ти можеш вибрати і доєднатись до спонсорів цього каналу, що дуже сильно мені допоможе і буде мене ще більше надихати робити ще більше, більше крутих речей. Дивимось далі відео. Дякую.
Неймовірно задоволений. Я не можу сказати, яку б ціну він мав би коштувати, щоб я був вже незадоволений, бо це їх стиль. Ці хлопці так роблять. Вони роблять в такій ціні, плюс-мінус там щось трошки більше. Реально круті, знакові такі от речі. І це надихає. Це надихає на те, що в годинниках, коли світ біжить за тим, що та стояти в чергах за Ролексом, фіктивний дефіцит, сталева модель, яка коштує в рітейлі 8, коштує фактично 15, але ще треба відстояти скількись або йти там на сірий ринок нести ці 15, і це класно. В цей час є CASIO ILLUMINATOR, який ні до чого тебе не зобов'язує. Окрім того, що ти будеш розуміти свою причетність до реального клубу поціновувачів годинників з реальною історією. І це є ось тим таким важливим вайбом в годинниках, який особисто я шукаю, не дивлячись на ціну. А ще мені в цьому годиннику дуже подобається матове таке металеве покриття на панелі. Це не можна порівнювати там по якості, можливо, з іншими там металевими моделями Casio, такими як там A1000 чи GM5620, але все ж таки цей годинник коштує там майже втричі дешевше, тому гріх, скажімо так, <laughs> жалітися. І з урахуванням всього вище сказаного, з урахуванням мого фактичного досвіду використання цього годинника, я хочу сказати, що не вагайтесь. Якщо ви вибираєте перший годинник і взагалі нічого не розумієте ще, але дивились якісь фільми, хочете мати якісь підґрунтя для певних бесід, розібратися, мати гарний функціонал, класну, якісну збірку, то оце рішення, ну просто це типу там скільки, я не знаю, 3 там келиха якогось там просеко в Києві і там салат Цезар, і ось це буде вартість цього годинника, ви з ним не прогадаєте. В тому числі, якщо у вас вже там, дай Боже, колекція, але ви хочете щось спокійне, щось типу таке, знаєте, легке, знову ж таки, що вас ні до чого не зобов'язує, але має певний зрозумілий там функціонал для якихось, в тому числі, екстремальних історій, беріть цей Casio і буде вам щастя, друзі. Пишіть, який, можливо, ви годинник вважаєте ідеальним першим годинником чи ідеальним годинником на ось такі от екстремальні випадки різноманітні, коли ви там, знаєте, не хочете переживати, що там вб'єте дорогий годинник там і так далі, тому подібне. Буде цікаво почитати, що ви думаєте з цього приводу. Можливо, пишіть ваш топ годинників там до $50, це буде також дуже цікаво. Потім, можливо, зробимо якийсь випуск, прям там рейтинг топ-10 годинників до $50, і в тому числі покажемо, що в цьому сегменті з історією З реальною якістю, з іменем бренду, з цікавими там функціями є що вибрати, а не лізти і купувати, а потім ще й захищати різне китайське гівно без роду і племені, як то кажуть. Друзі, підписуємось на канал, залишаємо вподобайки, довжелезні коментарі, долучаємось до нашого чату, до наших ініціатив, рухаємо україномовну годинникову культуру разом і також наближаємо нашу перемогу. Бережіть себе, слава Україні і до нових зустрічей!